Всім привіт, ви на каналі DENEB X. Сьогодні буде відео по грі FallStrukture. І це вже, не знаю, восьма або дев'ята спроба, щоб записати це одне відео. Фух. А третя спроба була там не нормальна, але я там забув відео на телефон завантажити і видалив. На П К і ось. Ай, да. Ну, це ось так. А, до речі, те, що там ось так уверх, то там є. Там, то там є структура, ось може по такій структурі задумував розробник проходити ось цю гру. Ну, я трохи схоже так, але я так вам там, як розробник задумував проходити гру. Потім попробую пройти гру так, як розробник не задумував, але не сьогодні, не завтра, не післязавтра, ні через тиждень, ні, а пізніше якось. Ну, а тут ще паркур такий. Yes, ви бачили це? Текс. Let's go. Ух, це зараз я пройшов складний як для мене етап. Гірка далі йде. Хардкорна. Да. Ну, ок, це ще дев'ята спроба, щоб це відео записати. Ай. Ну, коротше, потім відео, відео будуть виходити, ну, через е, кожне відео через е, тиждень або, або пошвидше трохи. Ну, бо ви самі бачите. Мало часу, хворію часто, відносно часто. Ну як, часто і не часто, де-то так. Ну, коротше, коли буде літо, то я зроблю відео по грі Flame Portal Sunstone. Коротше, по такій грі я зробив відео. Перше відео, яке я зробив по такій грі, не по такій, яку я зараз граю. Ай. Ух, це тут я скайку зробив. Є відео. Ну, коротше, я тут вже не буду так довго грати, ну бо, самі бачите, я тут вже більше двох годин заморочуюся, щоб це відео зняти одне. Багато монтажу тут не очікуйте, але Можете очікувати те, що більше інтро на моєму каналі не буде з надписом X-Recorder. І буде у великій якості відносно такої, там, де яке було раніше. Я буду записувати вже інтро на, на ноутбуці, коротше. Ну, бо ви самі знаєте. На телефоні через X-Recorder записувати я вже не можу, а на YouTube Advanced. І не основному YouTube, там де мій канал, а просто на цьому YouTube Advanced. Не до YouTube Advanced. То коли ось тепер там коли шукати відео, вони просто так вниз загортаються швидко і все. Так я тепер не можу знімати інтро по такому футажу. Ну, якось не дуже, будьте згодні. Якось не дуже вже. Плюс там є великі косяки. Я їх вирішу, коли на П К ось відео записувати. Так. Бум. Хоч ця гра мені нагадала Only Up, але це там треба навпаки не підніматися, а спускатися. І ця гра FallStrukture, як ви вже чули або не чули. Безкоштовна. Повністю без донату, без реклам. Це, до речі, не реклама цієї гри, якщо що. Це просто проходження гри. Я знімаю. А. Треба запис екрану вже ставити на паузу. Ай. Бум. Все, буде склейка. Все, ось склейка. Оце, до речі, фінальна склейка сьогодні. Я тут там, де в минулих спробах, там де ось більше якось прогрес ставив. А тепер якось не дуже. Ну, коротше. Попробую поставити як, якийсь прогрес на цій склейці останній. Нормальний прогрес. Ти вже втомився дві години за ноутбуком сидіти, якщо чесно. Ой, не туди я. Я поїзд не туди трохи. Ось туди, сюди, сюди. Треба якнайнижче спуститись. Ой. Отак скіпну. Як спідранери може скіпати. Ось тепер момент істинний. Я потрібно долетіти до цієї платформи. Ось такої. Yes! Так, тепер треба йти кудись е, туди, не знаю. А, і все, я зрозумів, туди треба йти. Орієнтири тут такі собі, якщо... Я моя. А, сюди треба йти, фух. Думала, те, що треба буде знову під мапи пробігати. О, до речі, я вже бачу ось... Е...
Іншу мапу. Коротше. Ай. Це відео скоро закінчиться, як ви бачите. Ну, вибачте, те, що воно не таке довге, як хотілося, ну бо я не хочу знову три години ще запарюватися. Я обіцяв відео в чотирнадцять, а не такі-то. А не сімнадцять, сімнадцять. Ну, коротше, ще трохи там. І все, я ось та, так відео закінчується. Ок. А, все. Всім пока!